Усім привіт! До мене приїхала ось така Barbie Looks, і я хотіла з вами подивитися і розглянути, яка вона всередині саме. Така руда і дуже класна, до речі, коробка картонна, і я думала, ця лялька буде прям така легесенька, але вона нормально так важить. Приблизно як монстряшка, сама упаковка важить, а може навіть трошки більше того ж, тому що тут вона ще йде з підставкою. До речі, коробка в дорозі ось так трошки помнялася. Я щось таке думала, що воно то має відкриватися, тому що тут ніде немає скотча на самій коробці. Ну, в принципі, дуже класно. Якщо б коробка трошки не помнялася, то вона спокійно собі відкривається, дістається лялечка. І потім, якщо що, можна назад поставити. Так, і тут сертифікат аутентичності Барбі. До речі, цей сертифікат. Я бачу на ньому самому є якийсь номер, але він теж трошки помінявся, і це проста принтерна бумага насправді. І зразу в цьому кульочку йде ось така підставка. Біла, класна, пластикова. О, мало не загубила. До речі, матеріал самої підставки скотч схожий на акрил, хоча я не впевнена.
В принципі, якщо неправильно дуже вставити, то ця підставочка прокручується повністю. До речі, дивіться, це Аделська, а це представитель. Тут якось навпаки зроблено. Ось всі підставочки мають таку форму подібну. І ось тут вона йде ззаді, ця остра частинка, тут така прям плоска гарна. А тут навпаки плоска ззаду, а спереді ось це подібне. До речі, дивіться, волосечко тут закріплене рудою ниткою. О, її так приємно тримати. І волосечко таке, навіть, навіть там, де накручено, воно достатньо м'ягеньке, класне. І в неї немає ободочка, в неї замість ободочка тут на волосечко йде якась резинка, яка тримає волосся позаду. Таке гарне. Взагалі дуже гарна лялька. Я перед покупкою розпитувала свою подругу за те, які ляльки, ну, взагалі про Барбі, тому що я їх не колекціоную, в них не розбираюся, і вона мені розказала про саме цю колекцію, що вони достатньо класні лукс, тому що вони досить такі рухомі. Вони мають ось тут шарніри на ручках, на ножках. І знизу також ножка має шарнір. І плюс я ще бачу отут, в цьому місці, ручка також прокручується.
Тобто лялька супер-супер рухома. На спинці написано мат... на спинці. Ось тут на голові написано, що це Mattel. А, до речі, лялька ще має грудний шарнір. Конкретно ця. Зроблена в Індонезії, тіло взагалі п'ятнадцятого року. Вона тільки з коробки, тому ще шарніри досить особливо на руках тугі, і я боюся їх зламати, але цю ручку мені вже вдалося скласти, зігнути. Макіяж гарненький, в неї є достатньо дрібні веснушки, але їх не видно. Ну, в принципі, макіяж, як для заводської ляльки, дуже-дуже непоганий. Сукня, я вже сказала, тут низ це штучна шкіра, тканина. Не знаю, яка, простенька. Ззаді на липучки цей костюмчик. До речі, ось тут білизна підписано Барбі. Дивіться, цікаво ножки зроблені. Ну, це не шарнір, <laughs> це просто так пластик стикований. Дуже класно гнеться. Але подивіться, я ще зразу звернула увагу. Якісь такі маленькі погрішності. Я думаю, звісно, їх можна трошки прибрати, якщо пошліфувати, щоб, щоб воно не царапало одяг або чулки. І це є ляльки, є ось такі туфлі на підборі. Дуже-дуже маленькі, дуже маленькі ніжки. О, які вони масіпунькі. Ну, я кажу, у мене до цього всього одна Барбі була, і то вона в бушному стані я купляла разом з монстряшкою, лялькою.
Тому таку супер шарнірну мені дуже-дуже цікаво роздивитися. Ось ця простенька, ну, класно. М, яка класна. Просто дуже гарненька, дуже маленька ножка. Ось ця рука дуже погано згинається ще. О! Я боялась зламати, але я до кінця її довела, і шарнір просто е, розходився. Це просто жах. Я боялася, що я зламаю руку ляльці. Навіть якщо хтось скаже, що я все одно не зламала, це ж нова лялька чи щось таке, а звідки ж тоді беруться ляльки, монстряшки із зламаними суставами? До речі, в мене Ебі зламалася просто тому, що лежала в коробці, і я її випадково коліно саме прижала десь цю коробку. І зламалося коліно, і все. Ось так от вона стоїть на підставці. Просто супер класно. Але ось на цю підставку мені чомусь було її дуже тяжко поставити. І щоб вона нормально не стояла. Бачите, можна надіти тільки в цьому місці, воно щось не дуже добре розгинається. Тож, враховуючи, що, можливо, тому що воно нове. І плюс на ній ще дуже-дуже тоненький одяг. А як буде, якщо я захочу щось інше вдіти, як я на цю підставку поставлю, я просто не уявляю. Хотіла глянути, ще наскільки в неї добре прошите волосечко.
Ну, все одно, на мою думку, вона достатньо класна. І волосся прошите непогано. Ну, думаю... А, це нитка. Не знаю, можливо, я погано стараюся, але всього одна-дві волосинки вилізла. Все, дякую, що дивилися. Гарного дня!